Демонстрація. І так. Так, зараз ми з вами подивимося. Це все зайве, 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 це не для вас. Третій клас. І ось у нас є готова презентація. Якщо щось не зрозуміло, в будь-який момент піднімаєте руку і задаєте запитання.
Добре.
Добре? Хорошо. І так, режим демонстрації, слайд-шоу і спочатку. Що таке текстовий редактор? На комп'ютері і на смартфоні є дуже багато додатків, які дозволяють працювати з електронними документами. Чого вони звуться електронні, як ви думаєте?
Тому що вони робляться на техніці.
Правильно. Молодець. Те слово, яке ти намагаєшся підібрати, це електронні пристрої. Правильно?
Правильно.
А у нас електронних пристроїв зараз дуже й дуже багато. Крім комп'ютера і смартфона, що ви ще знаєте?
Планшет,
Електронну книгу, ноутбук, отлично.
ноутбук.
Ще щось знаєте? Кажіть, не вспомним.
Телек.
Є карманний планшет, кишеньковий КПК називається.
Телек. PlayStation.
Чули про таке?
Ну, я не чула.
Ну, тепер почула. Як кажуть, вік живи, вік вчися. І так, ми з вами сьогодні якраз і говоримо про документи, які створюються, поправляються, зберігаються, надаються певного вигляду за допомогою програм на електронних пристроях. Тому такі документи будуть називатися також електронні документи. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, пішла далі. Згадай, що ти знаєш про роботу з текстами в різні часи. От давайте подумаємо. Любите історичні кінофільми дивитися?
Ну, так.
Да.
Ну, трошки любимо, да? Особливо, якщо там пригод багато. Правильно?
Правильно.
Давайте уявимо собі, що ми в стародавньому Єгипті. Ви знаєте, що таке стародавній Єгипет?
Так.
Так.
А на чому там писали? Хтось із вас знає?
На папірусі.
Молодець. Спеціально з бамбуку робили отаку згорнуту, ніби, ну не знаю, рулон паперу або рулон обоїв. Робили бумагу і по ній писали чорною фарбою. Правильно?
Правильно.
Так, далі людство зробило крок уперед і сказало: так, папір – це хорошо, але треба пришвидшити процес створення оцих написів. І людство винайшло друкувальні машинки. Бачили коли-небудь таку?
Ну, бачу.
Да.
Ну, бачили. Вони є механічні, є електронні. От на другій картинці показано механічну. А на третій ця механічна машина перетворилася вже на що? Що це схоже?
Ноутбук.
На ноутбук.
Ноутбук, комп'ютер.
Отлично. Це самий останній крок у нашій техніці. Поки що нічого досконалішого за ноутбуки не придумали. Тобто невеликий за розміром, простий у поводженні і почти все вміє. Правильно?
Правильно.
Отлично. Значить, на них усіх ми теж опрацьовуємо текстові документи. Але для того, щоб на ноутбуці можна було працювати з текстом, ви ж, щас, секунду, я перервуся. Ось о, мій робочий стіл. Я ж не почну тут у любому місці що-небудь писати. У мене ж просто не вийде. Правильно?
Правильно.
Тобто треба якесь середовище, в якому я зможу писати.
Так.
Якщо, дітки, говорити про самий-самий-самий простий варіант, можна взяти Paint. Ви знаєте, що таке Paint?
Да.
Да, но писати в ньому досить важко, особливо від руки. Наприклад, я хочу написати «мама». У мене зараз такі самі коряві літери вийдуть, як в декого із вас у робочому зошиті. Так, щось не ту літеру пишу. Мама. О, ось так. Згодні?
Так.
А ви знали, що у Paint є функція, яка дозволяє друкованими літерами писати одразу?
Так.
Так. А ти бачиш, сонечко, інструмент, який я можу для цього підключити? Що мені натиснуть?
Кисточку.
Що натиснуть, Ярослав?
Кисточку.
Кісточку. То це ж я тільки що кісточкою і писала, і получились у мене зовсім не друковані літери. Не знаєте?
Оту надруковану букву нажать.
О, молодець, здогадалася. Натискаю на літеру А і ось отут внизу розтягую собі рамочку. Як тільки я це зробила, у мене, бачите, паличка, яка мигає, з'явилася.
Так.
Це називається текстовий курсор. І тепер, коли я почну з клавіатури що-небудь натискати, у мене появляються літери. Якщо я сильно-сильно захочу, я можу їх зробити більшими. Ось виділяю, і угорі, ось тут, де циферка 36, вам вона, навірно, дуже малесенька, але вона там є. Я поміняю, наприклад, на 72. І у мене зразу літери автоматично зросли. Зрозуміли?
Зрозуміли.
Так, но це самий-самий простий варіант. Це примітив. А ми ж з вами більш досвідчені користувачі, ми повинні щось серйозніше використати. Зрозуміли? Ну, вертаюся до презентації.
Зрозуміли.
Такі програми, які дозволяють працювати з текстами, вони називаються текстові редактори. Знаєте, що таке слово редактор?
Так.
А ви знали, що редактор – це ціла професія? Не знаєте, чим редактори займаються взагалі?
Ні.
Не знаєте. Наприклад, якщо це редактор журнала, то він отримує майже готовий журнал і перевіряє на помилки. Якщо якісь помилки є, він верстальщикам каже, що отут помилка, отут помилка, поправте. Інакше у нас трапляються такі ситуації, що вам видали підручник з української мови, а там якесь слово неправильно написане. От якщо редактор свою роботу не зробив, то тоді трапляються такі казуси. Зрозуміли?
Зрозуміли.
Так. Ярославчик, в тебе все поки хорошо? Ти все розумієш?
Да. Да.
Тепер є дуже багато текстових редакторів. Дуже багато. Їх придумують усі, кому не ліньки. Від самого простішого блокнота до трохи складніших. Word, WordPad, OOO 4 Kids Writer. Така назва цієї програми, така довга. LibreOffice Writer. Ви англійську вже вчите?
Вчимо.
Вчите.
Так.
А знаєте, що в перекладі означає слово writer?
Ні.
Не знаєте? Автор. Writer. Автор, письменник. А слово word означає слово. Word – це слово. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Хорошо. Так, дивлюся далі. Якщо в якій-небудь із оцих програм, що ми з вами тільки що обговорили, ви створюєте документ, то він буде називатися текстовим документом, бо працює з текстом. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, і тепер ось вигляд зараз з поточного слайда, ось вигляд вікна програми Word. Це сама універсальна програма, якою більшість людей користуються в світі. Вона зручна, в неї дуже багато функцій. І саме цікаве, що можна отакий самий Word поставити собі на смартфон. Для цього вам треба буде додаток знайти, який зветься Office 365. Ми сьогодні ним займатися не будемо, бо це дуже складно. Ми трошки пізніше цим займемося. А сьогодні ми попробуємо щось попроще. Хорошо? От я тепер хочу, щоб ви взяли свої смартфончики.
Добре.
Ви можете з ними працювати, не виходячи з Zoom?
Да. Да.
Віка, получиться?
В мене взагалі це ось мій телефон, а це оцього інший телефон.
Ага, тобто тобі нічого не заважає. Хорошо. Найдіть, так, найдіть, найдіть, найдіть. Зараз я вам покажу, що. Так. Зараз ми подивимося, чи буде видно. Ось такі кнопочки схожі у вас є. Типа велика буква М, велика буква G, YouTube усі пізнають, правильно?
Так.
От серед оцих кнопочок я в першу чергу хочу, щоб ви подивились, чи є отака синенька. Зараз попробуємо трошки покраще. Ось, на листочок паперу схоже і написано «Документ».
У мене такого нема.
Так, у Вікторії нема. Ярославчик, у тебе є?
Ні.
Немає. Це якраз найпростіша програма для смартфона, з якою ми можемо працювати в документах. Вона нам пригодиться. Значить, що ми повинні зробити? Зайти в Play Market і скачати її, правильно?
Угу.
Переходьте у Play Market. Готові?
Так.
Ні.
Українською мовою пишете в розділі «Додатки», іменно додатки, не ігри. Уверху у пошуку пишете «Документ». Документ. І натискаєте «Знайти».
Все, я зробила тут якісь Google, Microsoft.
Google документ должно називатися.
Угу.
Google документ. Є таке?
Є.
О, раз ти його знайшла, натискай на нього пальчиком. Він відкриється, і тобі пропонують або завантажити, або відкрити, якщо він в тебе все-таки є. Якщо завантажити, спокійно натискай на нього. Не переживай, це без вірусів, це безпечно. Ярославчик, як у тебе діла?
У мене тут все.
Хорошо.
Батьківський контроль, потрібне схвалення батьків.
Ага, значить, тобі, Вікторія, прийдеться маму або папу кликати, да?
Угу.
Давай, можеш кликати. Ярослав, як у тебе прогрес?
Ну, шукаю.
Шукаєш? А чого так довго? Воно у тебе з'явиться на перших 4-5 списках. Google документ написано. Такий синій ярличок з трьома полосками білими. Іменно синій з трьома білими. Так, зараз я презентацію вимкну, попробую знайти тобі картинку, щоб похожа була, щоб ти знав, на що орієнтуватися. Google документ. Бачиш оцю синеньку, таке з загорнутим листочком? Є в тебе там таке приложення?
М.
Ти на уроці маєш.
Так, Вікторія, ну як, справилася?
Так, тільки воно в мене довго скаче.
Ну, це в порядку вещей. Все залежить від вашої швидкості інтернету. Не лякайтеся. У мене інколи теж повільно скачується. Ми дочекаємося, в нас все нормально. Так, Ярославчик, як прогрес?
Ну, в мене пам'яті не хватило.
Ага, значить, тоді що ти должен після уроку зробити? Ти розумний хлопчик, ану, сам собі пораду зроби. Треба, навірно, якусь ігру удалить, да?
А в мене, ну,
Ну, щось
Ігра в мене одна, і мені все одно пам'яті не хватає.
Тоді що просиш? Допомогу у тата і мами. Значить, дивіться, я вам оцю фотографію, оцього документика, я вам кину у ваші групи 3 В інформатика, щоб ви до наступного разу змогли завантажити і встановити, щоб ми могли вже в них працювати, розумієте? Інакше Тетяна Володимирівна буде що-то там розказувати, а попробувати нічого не зможете.
Угу.
Розумієте мене?
Розуміємо.
Хорошо. Так, я поки йду далі. І так, оцей Google документ, якщо ви його відкриєте, ви побачите щось похоже на моє. На смартфоні, звісно, воно відрізняється від того, що на комп'ютері, но зовнішній вигляд і команди обов'язково десь будуть присутні. Вони можуть бути не зверху, а знизу і так далі. Ми будемо поступово вчитись. Як тільки ви документ створите, у вас почне мигати курсор. Правильно?
Правильно.
Точно так же само, як тільки що в Пейнті він мигав. Я можу написати що-небудь. Наприклад, якщо мені треба писати велику літеру, що ви на смартфоні обов'язково натиснете для великої літери?
Синім виділити, потім зверху нажати на цю, як, натиснути на цю.
Сонечко, а хіба ти не нажимаєш стрілочку, яка показує вгору, щоб літери великими стали? Ти ж у Вайбері пишеш?
Так.
Пишеш. Ти помниш, як там появляється клавіатура, і тобі треба зробити велику літеру? Ти натискаєш на стрілочку зліва унизу. Так чи не так?
А, так.
О, то що ж ти мені придумаєш нове? У тебе ж є уже простий спосіб, правильно?
Правильно.
Правильно. А от на комп'ютері так не получиться. На комп'ютері ця стрілочка має свою назву. Вона зветься Shift. Зараз я вам у Пейнті напишу. Так, де моя тут кісточка? І я пишу Shift. Це англійське слово. Отаке. Якщо у когось із вас є комп'ютер, то тримаючи оцю кнопочку, ви можете любу літеру зробити великою. Відпустите, вони зразу стануть малими. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Показую. Ось я тримаю Shift, у мене буква L велика. Давайте я навіть масштаб вам збільшу, щоб ви добре бачили.
Ще більше. Отак. А Shift не тримаю, L получається малою. Тримаю Shift, виходить А велике. Не тримаю, получається А мале. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Якщо мені потрібно перейти в новий рядочок, як ви думаєте, що мені треба зробити на смартфоні?
Там є ото на клавіатурі така кнопка, яку нажать треба, стрілочка така, що вона потім нажимаєш на неї, а вона тебе в слідуючий рядок кидає і там пишеш.
Молодець.
Отака от.
Дивися, Віка, отака стрілочка?
Так.
Отака. А от на комп'ютері вона зветься кнопка Enter, тобто введення. Вона дає команду, що попередній рядок закінчився, а наступний має починатися. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. І так, ми сьогодні узнали, що таке текстові документи і що таке електронні документи. Яку програму вам треба на смартфоні мати, щоб можна було це робити. Правильно? І як робити великі літери, малі літери, і як заставити текст з'явитися.
Так.
Правильно?
Правильно.
Скажіть, до мене якісь зараз запитання є?
Ну,
У Ярослава немає. У Віки теж немає?
та ні.
Та ні, немає. Значить, дивіться, відеозапис нашого уроку в групі буде, но тільки після того, як я зможу його конвертувати. Це моя проблема і моя забота. Якщо ви хочете пригадати, що, де, як було на уроці, ви можете натиснути на відеозапис і переглянути його. Добре?
Добре.
Хорошо. Значить, ми з вами, дітки, зустрінемось через тиждень в ті самі 2:20 у середу. Можете виходити. Дякую, що з'явилися.
До побачення.
Все, до побачення.
До побачення.